Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Інтенсивність обстрілів Харківщини, виходячи з даних ранкового зведення Генштабу, знову зросла. Так, минулої доби лише на півночі Харківської області біля кордону ворог обстріляв райони понад п'ятнадцяти населених пунктів. Крім того, обстріли тривали вздовж лінії фронту на Куп'янському напрямку. Про наступ ворога на Харківщині Генштаб не повідомив. Проте на всіх напрямках на фронті продовжуються ворожі атаки. Минулої доби Сили оборони України відбили понад шістдесят ворожих спроб наступати. В Ізюмському районі в результаті вибуху загинули шістнадцятирічний хлопець та тридцятичотирирічний чоловік, а двох чоловіків двадцяти чотирьох та двадцяти років госпіталізовано. За попередніми даними, рухаючись ґрунтовою польовою дорогою біля міста Барвінкове, легковий автомобіль наїхав на протитанкову міну. Розрахункам Де Ес Ен Ес, в районі місця вибуху розчищено близько трьох кілометрів ґрунтової дороги, щоб забезпечити доступ до автомобіля спецслужбам. На цій ділянці сапери знайшли та вилучили дванадцять протитанкових мін, повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Поліція, Де Ес Ен Ес та керівництво обласної військової адміністрації продовжують умовляти мешканців Харківщини не ризикувати, ходити або їздити в місцях, які ще не обстежили сапери. Рівень замінування області вкрай високий, особливо в районах, які були окуповані російською армією. Також служба автомобільних доріг у Харківській області закликає водіїв не виїжджати на узбіччя та звертати увагу на попереджувальні знаки. Про це йдеться у зверненні на фейсбук-сторінці відомства. З приходом весняного періоду велике прохання не забувати про мінну небезпеку. Вона й досі зберігається. Бережіть себе та будьте уважними за кермом, закликають дорожники. Правоохоронці затримали на гарячому офіцера одного з харківських військкоматів та військового тероборони, які за гроші допомагали ухилянтам. Як встановили працівники Державного бюро розслідувань, вартість таких послуг становила від трьох до п'яти тисяч доларів. Де Бе Ер затримало фігурантів у Харкові під час отримання другої частини хабаря від призовника, якому вони гарантували відсрочку на п'ять років, розповіли у Де Бе Ер. На зустріч фігуранти справи принесли вже готовий висновок медкомісії, де призовника визнано обмежено придатним до служби у воєнний час та вже заповнений військовий квиток з відповідними відомостями. Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
Харківська обласна філармонія вперше після повномасштабного вторгнення Р Ф відчиняє двері для гостей та запрошує усіх охочих насолодитися класичною музикою на квітневих концертах. У філармонії кажуть, що всі квитки, придбані до двадцять четвертого лютого минулого року, є дійсними безстроково. Їх можна обміняти на квітневі концерти чи зберегти на майбутні заходи. Квитки можна придбати онлайн на сайті філармонії або в касі за дві години до початку кожного з концерту. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину тридцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.